Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, полковник ес бе у, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, студія.
Хочемо з вами обговорити концепцію кадрових змін, до яку запропонувало Міністерство оборони України. Зокрема, Рустем Умєров розказав про реформи, які він хоче запровадити в армії до дві тисячі двадцять восьмого року. І, власне, що вже почали робити. В Міноборони почало рекрутинг до Збройних сил і підписали разом з організацією Lobby X, підписали договір з цією організацією і запустили проєкт з рекрутингу до лав Збройних сил. Заступниця міністра оборони Наталія Калмикова зробила відповідну заяву, сказала, що рекрутери виконуватимуть роботу в інтересах армії безкоштовно і, власне, сказала, що подивитися, які вакансії шукають в Збройних силах України, можна за посиланням. Все це є, вся ця інформація є у Фейсбуці і також вказано електронна пошта, на яку можна писати всім, хто хоче взяти участь у проєкті рекрутингу. Скажіть, як ви бачите, як будуть співіснувати призов і рекрутинг?
Ну, рекрутинг, він в тому числі і потрібен, щоб призивати на призив. Ну, звичайно, більшість людей це на контракт, ну і в тому числі у нас зараз такий час, що потрібно вже людей мотивувати і на строкову службу, коли вона повернеться, або те, що прийде на її зміну. Тому що я впевнений, що строкову службу ту в тому вигляді, як вона є зараз, її потрібно змінювати, потрібно замінювати на іншу, тому що це рік, де, ну, будемо відверті, бійці практично нічим не займалися, зараз потрібно робити менше і тим самим готувати і мобілізаційний ресурс, і не відривати людей надовго від, від, в тому числі і цивільного життя, але при цьому давати підготовку. Тому ця концепція, яка є, як я розумію, в тому, що зараз відбувається, на що зараз націлення, це коротка підготовка, там три-п'ять місяців людини, яка може відриватися з постійною перепідготовкою. І вже не буде такого, що як ми зараз маємо, наприклад, що з вісімнадцяти по двадцять сім років зараз у нас люди не призиваються в армію, які до цього в армії не служили. Це великий пласт.
Міноборони говорить про місяць підготовки.
Місяць підготовки, це мається на увазі першо, пер, першоначальний місяць підготовки, потім з поступовою перепідготовкою. Місяць у нас зараз відбувається перед тим, як людина от призивається по мобілізації, місяць проходить підготовку і йде на фронт. І ми зараз говоримо взагалі в цілому про зміну концепції. Місяць – це мало. От реально місяць – це мало, потрібно мінімум три місяці для того, щоб людину більш-менш, і три місяці мало, ну але в воєнному, воєнний час потрібно е, хоча б три місяці для того, щоб якщо людина не служила в армії, хоча б щоб більш-менш підготувати для участі в бойових діях.
Ну, якщо ми говоримо про плани Міноборони, а якщо ми правильно розуміємо, то тут в планах взагалі рекрутингом замінити отей призов, який поки що існує. А на які результати ми можемо в результаті впровадження цієї концепції, до речі, людиноцентричної, як кажуть Міноборони, на які результати варто очікувати?
Дивіться, ми говоримо, у нас є зараз концепція того, що нам потрібно постійно кожного місяця призивати по мобілізації там певну кількість, там десятки тисяч людей. Це одна історія.
Угу.
Інша, якщо ми говоримо про те, що в перспективі до двадцять восьмого року нам потрібно замінити строкову службу на підготовку людей і, наприклад, службу цілком за контрактом. Я впевнений в тому, що в нас наше майбутнє – це декілька напрямків. Перше, це вся наша армія має бути контрактною і складатися з професіоналів. І це та концепція, яку пропонує Міністерство оборони, і це правильно, але вийти на неї ми можемо виключно після того, як закінчиться війна і всі будуть демобілізовані. Інше питання, що нам потрібно буде, у нас і до війни ми намагалися контрактниками укомплектувати, але в зв'язку з тим, там, невисокі зарплати, там, не дуже хороше соціальне забезпечення не давало нам такої можливості навіть тоді, коли у нас армія була там, ну, військових було двісті шістнадцять тисяч. Зараз нам потрібно буде більше, в зв'язку з тим, що ми будемо співіснувати з Російською Федерацією, нам потрібно буде більша армія, триста, чотириста, як визначить Генеральний штаб, Міністерство оборони. І цих людей потрібно буде призивати, створювати їм умови, і вони повинні бути на постійній основі перебувати в армії. Це одне направлення. А інше – це підготовка мобілізаційних ресурсів, які в, повно, в умовах повномасштабного вторгнення, як у нас були, були б готові прийти в армію. Це саме ті люди, які будуть призиватися на окремий срок, як кажуть, на місяць, на два, на три проходити збори і йти знову в цивільне життя, але на випадок війни будуть е, приходити і ставати до лав Збройних сил.
Зрозуміло.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, полковник Збройних сил України.